Доброго ранку. Ми приїхали в ботанічний сад і зайшли в тепличку. Тут стопроцентна влажність, болотце, тут багато рослин росте в воді і тут дуже цікаві різні росянки. Подивіться, різних сортів і громадні ось які, гляньте. Прямо і менші. Ростуть всякі такі. Росянки, того що вони ж оце на, налипають на оці волоски, ловлять так вони комах. Так, ось я пройдусь якраз. Ось так. Так. А ось тут ось ми бачимо в наших акваріумах так багато рослин і папороті. Папороті, які ростуть прям, я думаю, стоять у воді. Отакі огромні, красивенні папороті. І циперус. От.
Так, може,
Так, ось цікаво, як росте. Да? Випускає нову стрілку, нову рослину і вверху цвіте.
І ось ми.
Це теж вид циперуса. Да. А ось так він розповлізе, да? Ось.
Ось коротенький.
Глянь, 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 вже скоро вилізе. А ось той циперус, який я хочу. Ніяк я його не... Я думаю, що він пропав, бо він в мене в тіні був. Мабуть, їм теж сонце треба. Так, ось. Красота яка. Який оцей красивий циперус, звісно. Вони ж знаєш, як розмножуються? Це вершочок і в воду, і воно коріння пускає. Да. Ну, це, звісно, дуже цікавий. І ось все. Ну, мені хотілося б такий мати. Але температура, волога. М, такий красивенний. Так, Світочка, помахай. Да, ми з Світою в ботанічному саду. Наконец-то я знайшла того, хто хоче зі мною в сад піти ботанічний. І напитатися. Да, тут много, конечно, папоротників. Бач, руками пишуть, не трогать. Не колупаться, не колупайтеся руками. Земля показана, типу, пальчиком не треба колупати. Так. А ось такий вигляд. Тут це дуже маленькі. Тут болотце, і тут всі такі рослини болотні. Ну, я навіть не думала, що, типа, е, бачиш, прям з води ростуть. Я думала, що вони більш сухоустойчиві, ці з довгими листям, да? Тут в основному папороті. Да, тут папороті, папороті, циперуси.
В общем, я по новій завожу це перус, але вже буду на, сон, на, на сонячний виставляти. Так, а ось. Ой, я да. Да. Так, є. А ось дивись, якісь цікаві водяні рослини. А, ну тут все одно тече вода, да? А рибки там ще є. Да. Так, ну ось такий, підемо далі. Невеличкий колекціонний сад папоротей. Так що, якщо хочете папороть, вирощуйте. Але потрібна волога, майте на увазі. <laughs> Так, майте на увазі.
Ось дивися, яка.
Що там?
Типа пальмова.
А, да, і в воді теж.
В воді.
Угу. Угу. А це ці, ті, що теж фібриліуми, що воду тут у них зберігається, а, і вони живляться безкорнево. Висять. Да. Гарне. Так, папороть. Гарно. А це ж ці оленій рог папороть. То вона така і росте. Ну, якось мені вона, ну, так собі, оригінальна, да.
Не, ну кусту вона ще нічого.
Дуже оригінальна, але тих водойм і наші акваріумні <laughs> рослинки, там де навіть рибки, гупі є. Ось такі. Можна міні-акваріуми. В принципі, якщо в тебе є великий акваріум, а нема рибок, можна для папороті зробити. Так, ось рибки, які живуть тут. Я думаю, що вони просто... Ой, тут багато рибок різних. І великі, і гупі, і скалярії, да?
Угу.
Ось такі красотунечки. Ой, а тут? Ну, тут прям почула, відпочуєш, як жарко сразу. Тут тепліше. Там більш, тут прям стопроцентна волога. І дивися, бач, папороть. Тут оце у нас видно, що спори як достигають. А ось. Мені дуже хочеться виписати, у нас там папороті є такі красиві, ко- ко- кочижник, ну, що на вулиці ростуть. Ну, у мене ж тінь, хочу понасаджувати, щоб воно все було зелене і красиве. Ось так спори достигають папороті. А ось так вони ростуть, да, оплітаючи Стовбури, стовп оплетений, бетонний. Бетонний стовп, диви, оплетений.
Угу.
А, бетонний стовп, вставлена дерев'яшка і потім просто оплетена. А це ці, це ж теж орхідеї. Це орхідеї. Вони цвіли, білі, у мене теж колись такі були. А ось, да, орхідейки. А он вони вверху доцвітають уже білі, білі. У мене теж такі білі є. Забула, як дендробіуми називаються. Це дендробіуми. Да, це ось такі орхідеї тут. Ось так, кругом орхідейки, то там, то там вони з'являються. Папороті, орхідеї, дендробіуми, різні рослини, які ростуть в стопроцентному волозі або в воді. Ось так, як гарно, красиво можуть рости. Це отаку я собі рослину хочу, щоб в воді вона росла, а зверху оце для мене.
Да, да, да.
А це для мене отаку. Що це за рослина? Сфоткаємо. Воду наливати.
А ось подивися, як з, з ветки, з ветки йде у
А, вон, дивіться. Угу. Що там?
з ветки, ось опустила ветка і ветка, і що піде з нею
А, ну да.
спустилося і пустило.
Це ж мангрові ліса так ростуть. Оце ж вони у воду опускаються, укорінюються і нова рослина. От так вам, будь ласка, мангрові ліса ростуть.
Це так манго.
Да, мангри, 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 мангрові ліса.
Мангри.
Оце ж так багато різних. Так. От вам, будь ласка, мангрові зарослі. Ось так. Покажу, як ростуть орхідеї. Он, дивіться, які вони і жовті. А ось манюсінькі, прям під самим потолком.
Ось дивися, і, а ось поки я покажу мангровий ліс, дивися.
І ось погляньте, ось така красота. Так. Ботанічний сад в Будапешті. Ми ось підняли мангрову віточку, яка опустилася, і ось так утворюються корінчики. Гляньте, клас. От як добре, що ми прийшли зранку, в будень, тут людей немає, ми можемо зняти таку крас-, красу, яка є. Я думала, що це тільки пустиня має такі гострячки, а оказується, і водяні рослини. Навіть не знаю, що це за рослинка така. Має ось такі колючечки. Колючі-колючі. Захищає себе. Ось так вона ста-, росте корінням, опускається прямо в воду. Дивіться, коріння.
Пущену воду. Ну що, пішли далі. Я думаю, що ми зайшли в субтропіки. Тут ось монстера. Написано все на, <laughs> скажімо, да, суб, похоже на субтропіки, тому що, дивися, зеленим ось карта. Субтропіки, ось так розповсюдження цих рослин. І тут уже не так жарко, не так волого, але тепло. Ось тут різні монстери ростуть. Я не думаю, що монстери це субтропіки, я думаю, що це тропіки. Хоча хто його знає. Да, ні, ні, бачиш, о, це, ні, оце ж тропіки, а ось субтропіки.
Це тропіки. Тропіки — це субтропічний клімат.
Ну, подивимося щас, да. І дивимося, ось такі. Може тропіки, але не так волого тут. Хоча тут теж вода. Такі красиві.
Це ліани. В основному ліани це все.
Да, ліани. Але мені подобається, що тут можна ходити, що, ні, що... Тут монстери різні-різні. Ми йдемо по такій дорожці бетонній.
А, а диви, який ґрунт. Ґрунт.
Да. Отож, оце ж бачиш біле агроперліт, що я казала.
Угу.
Для,
Дренажу, да?
да, для дренажу. Так, Світочка. Як ми йдемо?
Ми йдемо. Тільки в нас мало зелені, ззаді одні наші лица.
Ну, то, що ж я відео знімаю. Так. Ось такі гарні субтропіки. Тут багато доглядають за рослинами. От тут вже вилась висока тепличка, якщо то була низенька, тут ліани ростуть. Ну, багато рослин, які ми вирощуємо в горшках. Ой-ой-ой, падає моя курточка. Такі, і можемо пройти далі. Дуже красиві. Я оце такі люблю ліани. Там доглядають, поливають прямо зі шланга різні рослини.
Нас попитають.
Нічого, ми не проти трошечки. А це ж цей, оце такий, як у нас росте. Що в тіні повній росте.
О, да, да, да. Оце Альона Люба такі.
Да, тільки він сорт такий.
Оце Альона Люба, це так воно в дикій природі виглядає.
Ось так виглядає в дикій природі. Цілі зарослі зеленого.
Угу.
Це те, що Саша казала, що вона залила на роботі. Ось.
З листочка розвивається. Ось Альона обламала листочок.
Да, роз, розмножається з листочка, да.
А уже ж надо.
А це зелене. Ось, дивися.
Ага, надо от. А, да.
Воно вяле дуже, бачиш.
Дуже вяле, да, воно вже не годиться. Ну, теж все рівно тут вологість висока, я думаю, що.
Ой, яка краса.
Угу. Що вони і сохнуть у нас, тому що треба певний.
Да, ну,
А, рослини Південної Америки. Бачиш, он?
Мексика, Америка, да.
Америка, Південна Америка, он написано. Да. Доброго дня. Другу частину. Тут у нас ці дуже цікаві мохи.
Мохи. Вообще необычно такі.
Угу. Мохи, які свисають. І багато рослин. То це, ну, це, це вологі, суб, вологі субтропіки все.
Одно сімейство.
Да, це вологі субтропіки, тому що тут і...
Бачиш, от у нас продають такі, але вони ж у нас без вологи не.
Да, треба, для них треба ж теплиця.
Угу.
Я ж кажу, кажу, то якби там хтось побудував теплицю, щоб я б навіть ухажувала б. У нас би були тропіки. Ось такі вологі субтропіки. І от вони так попадаються, цвітуть. Тут прям ряди стоять, а ось дивіться, які вони величезні. Тут вони в горшках, в землі, просто в повітрі. Вон, бачите, отам вон горшок в виді корзини зроблений.
Угу, угу.
Ось так в горшочках. Не всі цвітуть. Мені подобаються ці мохи свисаючі. Ну просто покріп... головне волога. Прикріпилося і росте. Це в цій, де в Південній Америці, да, ми бачили такі рослини. А ось, глянь, які цікаві квіточки. Тоже. Е, ну, це, мабуть, пустелі на півпустелі, дивися. Ну, субтропіки.
Красиво.
Вологі, ну субтропіки, тому що все колючки.
А це ж наші тющини язики. Ні, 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 ні.
Ні, це не на. Ні, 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 це типа агави.
Угу.
Якісь такі. А он диви, яка красота. А оце ж оці, мабуть, що алоє, чи яких, що.
Алоє?
Ну, не алоє, а з яких роблять текілу.
Ні, ні. Це хіба ні, не з цих.
Не з цих хіба, з великих.
Мені кажеться, що тут воно більш м'ясисте.
А мені кажеться, ну тут воно маленьке.
Ось так цікаво вони цвітуть. Раз і цвіточки жовто-червоні. Угу.
Ти ж вони вдівають, воно ж росте, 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 росте.
Тут же ж дивися, оце сюди вла... вони, їм земля не так важно, але там должна волога бути.
Отам, да?
Отам води, да. Вони навіть іноді для збору води, бачиш?
Для збору води.
Для збору води.
Я пам'ятаю, мені колись так.
Я думаю, що вони
Вон, бачите?
субтропіки, да. Для збору води.
Я пам'ятаю, було таке, я так боялася, щоб туди вода не попадала. Вони ж в магазинах же ж у нас були, а хто, ми откуда ми знаємо.
Наоборот.
Я боюся, щоб туди не закрили.
Ну, вони тут всі цвітуть.
Бачите, водичка там стоїть.
Да. Ну, конечно. То есть, даже если сухо, воно раз і для збору водички. Да.
Цвіточок.
Це субтропіки. Вологі, тут вже сухі пішли. Ось такі. Тебе ти не відео знімаєш?
Ні, тут фотками.
Зараз ми сфоткаємося.
Ні.
Світочка.
Фіалочки.
Ось так, бачиш, яке воно живе, красиве.
Вологи.
Угу. Угу. Да. Так, а ось наші фіалки. Узумбарська фіалка, як ми називаємо, да? Ось в яких умовах вона любить рости.
Да, тоже влажно и тепло.
Су, ну, не, влажність определенна, це ж субтропіки.
Угу.
Щоб не було застою води. Тут вона всяка різних сортів. Слухай, прям разна, разна, разна. Так, ну а на цю сторону, дивіться, яка у нас паця, висячі ці папоротники, хвойні такі. Клас. Теж все помито. І ось далі узумбарська фіалочка різних сортів. Дуже гарно. Ось так сонячне, сонцем освічуються рослини.
Та воно тут гарно.
Да, дуже гарно. Ми сюди не будемо йти, бо тут вже полили. Як все переливається на сонці. А підемо туди трохи далі. Обійдемо. Боже, яка краса. Дякую тобі. А це ж ці, як їх? Що в нас? Колі, не, не, не коліси, як? Що ми на вирощуємо?
Бегонії.
Бігонії, да. Різні, різні.
Угу.
Глянь. Бігонії.
Які жовті.
Угу. Це все бігонії. Ось такі
Вже раніше їх вирощувала.
вирощуються.
Пройшло вже.
Глянь, а тут що твоє? А он там підемо ще до орхідей.
Фікуси. Це ж фікус?
Де? Да, це вже фікус. А ось дивися.
Шифлер, ні, це не шифлер.
Це бігонії різні.
Угу.
Тут ціла куча сортів. Пам'ятаєш оцю?
Угу.
Я так хорошо пам'ятаю їх.
Да. Скільки вони розпространені були кругом.
Ось поглянь, яка красивенна. З червоним листям.
Дуже красиве листя.
І коли світиться на сонці. Ну, бач, сіточкою затінено. Чи то таке просто скло таке.
Непрямі лучі сонячні.
Ось так. Зараз йдемо на ту сторону до орхідей. Зараз ми ще отак проглянемо. Отак. Тут навіть не пройти, наскільки рослини. А ось красота. А тут у нас фікуси і орхідеї. Фікуси і орхідеї. Орхідеї. Це все орхідеї. Різні. Боже, а ось яка красота. Тут різні-різні орхідеї. Зараз ми дійдемо до квітучих. Да, а внизу, слухай, стоять папороті прямо в самому низу. Ну, я думаю, тут світла їм вистачає. І пішли до орхідейок. І мініатюрні. Ось так вони. Отакі живі корні повинні бути, зелені. Якщо білий, треба поливати. Ось. Не просто. А як я оце не пам'ятаю, як називається. У нас теж ми вирощуємо його. Ну, все це у нас в горшках росте тільки. А он диви, яка орхідейка манюнька, така інтересна, квіточки. Ну, наші орхідеї, які ми звикли бачити на різних сортів. Боже, і мініатюрні, і крупні.
І фікуси. Бачиш, такі цікаво, фікуси, як теж ну, сухі, це тропіки. Може, навіть що, сухі і вологі, мабуть. Субтропіки, субтропіки, да. Тропіки, субтропіки. Ой, а ось оця. Я не знаю, як вони всі називаються. Читати на угорському нема смисла. Ну, мініатюрненька яка прям. Рай для тих, хто любить орхідеї. Ну, вони красиві, слухай. Це, мать, просто краса. Просто неймовірна. Угу. А ось тут жовтенькі такі орхідейки.
Красиво.
Розовенькі. Тут ось з цієї сторони великі папороті, там, де ми не проходили. Покажу вам шарики орхідейні. Отак. І квіти, і цвітуть. Отак. Насправді, як можна...
Вирощувати орхідею у повітрі.
Насправді орхідеї, але кожен день, да, треба вологість, щоб була стопроцентна, яка для людини не дуже зручна.
Просто треба кожен день прискати.
Ось такі ростуть. А слухай, ось дивись, як воно розмножується. Ти бачиш?
Розмножується.
Да.
Прямо там і ростуть оці.
Да, готові вже.
Угу.
Я так.
Ось, ось, ось воно, дивися, маленьке.
Да.
Ось.
Ось вони.
А потім падають і, мабуть, приживляються.
Ну да, от, от падають.
Ну, як класно. Ну, давай я сюди нахилю.
Ага.
Він розпускається і він.
Да, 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 да. Диви, як молоденькі рослини вже.
Угу.
Звісно, хотіла взяти.
Хочеш взяти?
Ні, ні, не надо, не надо. Отака красота, отак вони розмножуються.
Угу.
І це ж теж папороть.
А це ж аспарагуси, типу ми ж.
Аспарагус?
Да, це ж ми ж теж такі.
А, ага.
Ну, може, папороть, ну дивись, папороть чи аспарагус?
Папороть, папороть.
Папороть, да? А папороті, да, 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 вон видно ці. Дуже гарні. Наші хлорофітуми, які ми, да, якщо треба, в мене є.
Ось отак вони, отак вони розмножуються. Є
Але це, бачиш, листя покручене, ну, це такий сорт.
покручені. Вони багато різновидів. Ось це вже не таке покручене.
У мене просто, у мене отакий є, отакий є і отакий є.
Це взагалі. Угу.
А це просто, в мене, ні, в мене скоріше отакі ось.
Угу.
А це якесь зовсім зелене, в мене нема. Ну, в мене все одно воно з временем потім робить білу полоску в мене. Тобто в мене зелене, воно тільки тоді, коли тінь повна. Ось білими по краю полосочками, посередині. А оце ж прям полосате, бачиш, яке?
Да-да-да.
Ну, да, різні сорта. Ну, хлорофітуми оце таке можна завести, воно неприхотливе.
Ось таке знайоме.
Похож на, на абітулон. А хто його знає, що воно?
Ось виноград, виноград, звичайно.
Я. Це виноград.
І кімнатний, кімнатний.
Ні, це ж це кімнатний, да. Ну, в мене немає такого винограда кімнатного. Ми його ж називаємо, ну насправді це ж не виноград, якось по-другому.
Ось яке гарне.
Ось які красиві рослинки, як цвітуть. І фікуси.
Фікуси.
Фікуси різні, різні, різні. Тут вони дуже хорошо себе почувають.
Ось які.
Ну, для цих фікусів отаких потрібна волога, да.
Угу. Угу. А це вже як називається? Як воно? Забула.
Мене повилітало все з голови.
Вилетіло.
Ми попідписуємо. Я понаходжу, попідписуємо на відео оцю всю красоту. От тут щось там написано, ну, по-угорськи.
Ось невеличкий фікус.
Угу. Угу.
Всі ті рослини, що у нас в магазинах продають.
Да, вони всі продаються у нас в магазинах. Колекція собрана. А ось написано, даже, бачиш, он кольо, що розповсюджено майже по всій планеті.
Угу.